Чим треба їздити, якось їздити. От. Був радіозавод, в Прип'яті був радіозавод. І я там працював на радіозаводі зварювальником. А паралельно я вів фотостудію. Була любительська фотокіностудія «Прип'ять фільм». От, значить, мій товариш керував цією фотостудією, фотокіностудією «Прип'ять фільм» в Прип'яті Михайло Михайлович Назаренко, світла йому пам'ять, немає його зараз вже в живих. От, він після аварії саме перший теж зробив кінозйомку. От, ми знімали, я був оператором. В якості оператора на цій кіностудії ми навіть знімали художні фільми, ігрові фільми знімали. От, і всі заходи, які проходили в місті, ми знімали, робили фотовиставки. То тому нас добре знали керівництво. І коли я появився в Чорнобилі, то мене зразу ж запросили. Запросили в Прип'ять в 81-му році. І коли я прибув, мене зустрів мій товариш, з яким я контактував із міськвиконкому. Сказав: о, слава Богу, приїхав, ми шукаємо, якраз нам потрібен фотограф, який знає місцевість. От, бо губляться, треба було робити технічну зйомку. Багато технічної зйомки. Значить, мені запропонували, я погодився.
Технічна зйомка — це що? Щось для класифікації, з вертольоту знімати?
Значить, технічна зйомка – це все те, що робили ліквідацію, в якому стані що знаходиться з вертольота, <clears throat> із землі, з БТРа приходилося передіватися по 8-10 разів на день.
Одяг цей викидали, чи то якийсь?
Одяг цей викидали.
Фотолабораторія була в міській бані. От. Міська баня працювала, бо в мене там була фотолабораторія, була парілка. Ми приїздили, поки плівки проявлялися, сушилися, ми передівалися, вимивалися, парили, це нас спасало, до речі. От, ми випарювались, переодягалися, потім друкували. Особняки, особи відділу, ну, ми їх особняками називали, у нас плівку забирали, забирали матеріал, ми друкували фотографії десь метр на два для державної комісії. По-моєму, 88-й рік, почало 88-го року, весною, да, по-моєму, навесні це було. Було об'явлено всім працівникам Чорнобильської станції, хто працював, хто проживав в Прип'яті до цього, значить, що закінчують, можна вивезти свої особисті речі, забрати до такого-то числа. От. І потім наступило це число і все. Сказав, все, вже все, більше нічого не можна вивезти. Під'їжджали машини, значить, заходили солдати, відкривали вікно і все скидалося в машину. І все вивозилося на могильник, на захоронення. Так, це було. 11 серпня 90-го року, в суботу, значить, нам запропонували зробити матеріал із саркофагу. Нас супроводжував вчений Константин Чечеров, от, і дозиметрист Юрій Кобзар. От, ну, от нас четверо, ми одяглися, от, одягли скафандри там спеціально і пішли. Там почали звертати роботи.
От, перестали їх фінансувати і почали звертати роботи.
Які?
І вчені вирішили якось це освітити.
Угу.
От, що там є дуже багато проблемних моментів, які треба не звертати, а навпаки фінансувати, треба робити роботи певні. Пробивали отвори в інші приміщення, в які не можна зайти. Пробивалися отвори, бурили бурильні станки. От бурові станки, вони просвірлювали отвори. В ці отвори вставлялися камери, оставлялося світло. От, освітлювали і камери, і спостерігали, що там робиться. Потім туди заводили датчики спеціальні. Спеціальний датчик, значить, журналістів туди нікого не пускали, ніхто там з журналістів не був і висвітлити там не. Там були технічні працівники, які ходили там перед. Для того, щоб заставити керівництво, щоб трошки дати розголосу,
Угу.
що за цим треба слідкувати, не звертати, а слідкувати, тому що в Москві цього не знають.
Ага.
Одне діло сидіти в ЦК і рахувати гроші, скільки туди дати, а скільки не дати. А друге діло там всередині люди бачать.
А чому вам керівництво дозволило в такому разі тут зйомки проводити?
Нам не дозволило.
Вони. А, ви самі.
Нам не дозволило, ми, так скажемо, це була субота. От, я зразу сказав, що це була субота. От, і ми домовилися, на нас вчений тільки супроводжував, який мав допуск до цих об'єктів, значить, і ми пройшли. Всі отримали хороший наганяй після цього. От,
Всі керівники, які вас пустили, які причетні.
значить, всі ті, хто були причетні до нашого походу, всі отримали хорошого фітіля. Ми проповзали по бетону в 90-му році, ми проповзали до парозбрасуючого клапана десь більше 10 метрів отвір, по якому просто треба повзти тихенько. От. І температура бетону була за 40 градусів десь. У нас були такі маршрути, де ми ховалися за колоною, потім десь отак, от відстань 2-3 метри, ми повинні пробігти за одну секунду. Кажу, так, ребята, у нас є одна секунда.
Угу.
Оце треба пробігти. Це ми стоїмо, там простріл 1000 рентген.
Саме там зона така.
Взяли карандаші. Значить, у мене на карандаші, ну не знаю, наскільки він правду сказав, але хлопці замірили, вони подивилися на мене так, те саме. Пульс пощупали, сказали, що ти дурний, значить, 87 рентген.
Результат проведеної вами роботи.
Значить, результат був, роботи були подовжені, але ненадовго. Але ненадовго. Але тоді вже такий замок повісили, що вже ні одна миша туди не могла проскочити, ні один журналіст. Радянського пил медицини був, який був зверху.
Які зараз настрої в працівників і взагалі в мешканців міста з приводу майбутнього станції?
Ні, <clears throat> настрої, невизначеність. Майбутнього воно втрачається, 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 і як горизонт починає віддалятися. Коли закривалася станція, якщо ви звернули увагу на фотознімки, у всіх на руках були чорні пов'язки. От і все. От. Це був траур. Для всіх був траур. Значить, і коли зупинили реактор, працівники Чорнобильської станції понесли на реактор, поклали парне кількість квітів і чорну стрічку.
Есть решимость за 5. Все стержни идут с доном.
Держава, не Україна, не Славутич, а Україна втратила, зарізала курку, яка несла золоті яйця.
От. А зараз з бюджету треба годувати всіх абсолютно. І місто тягти з бюджету, і станцію ту, чи Чорнобиль тягти з бюджету. А це все наші налоги.
Люди, з якими ви спілкувалися, от, які працювали на станції, вони зараз, ну, знайшли себе в житті, вони, в принципі, пішли на інші станції, я так розумію, працювати.
Конечно, конечно, фахівці знайдуть свої. Мої друзі, мої кумов'я. Значить, один в сім'ї, вони в Канаді, в Канаду запросили, в Канаду поїхали, там працюють. Значить, другі поїхали в Росію, і вони в Росію,
І там, і там працюють в ядерній галузі, так?
в Петербурзі працюють, так, в ядерній галузі.
А в Україні вони не знайшли місце?
А в Україні вони не потрібні. Дуже багато виїхали за кордон. От. Там фахівці більше ціняться, чим тут.
Сьогодні буде там. Де? Тут? Ну тут, у 6 часов.